Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ось, друзі, я була у мами і привезла собі укропу. Вже частинку я перебрала, а частинка лишилась. Я в мами зірвала більше, але, ну, напевно, десь ось такою, оце як оце мисочці, і оце десь такою порцією я, звичайно, поділилась, віднесла на лікарню. Нехай будуть смачні супчики, салатики, борщики для наших пацієнтів. Ну, я зараз переберу і поставлю в грубку на бляшку і буду сушити. А вже як висушу, друзі, покажу, який в мене він виходить. Усім щиро дякую, хто дивиться мої відео. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. Я вам буду щиро, щиро вдячна. Так, друзі, укропчик наш помився, посушився. Марічка порізала і он яку мисочку нарізала. Друзі, вже темно. Так, а тепер візьму бляшки, розсиплю на дві бляшки і будемо сушити, друзі. Будемо сушити. Може, десь і жовтеньке є. Його ж багато було, то, може, де злегка спарився, то нічого, переберемо. Будемо ставити так. Будемо ставити в грудку. Ось так я сушу свій кропчик не в електродуховці, а в грубці, тому що в мене електродуховки нема, в мене нема світла. Комина я, друзі, відкрила, щоб була в нас вентиляція, щоб волога випаровувалась, і він тоді дуже швидко сохне. Ну, а коли вже висохне, я вам покажу. Через певний час, може десь через годинку, через дві, я його гарненько перемішаю і залишу до ранку. А вранці подивимося, який він буде.
Друзі, ось як гарно висох. Тепер я наготовила баночку. Так, одненька пляшка і другенька пляшка. Ось так. Ось так він гарненько висохнув. Може, колір чуть і не такий, якби в електросушці, але запах, друзі, приємний. Бачите, скільки багато в нас вийшло. Друзі, повна баночка вийшла, 1,5 літри. Тепер візьмемо сухою кришечкою, закриємо і все. І поставимо в сухе місце, друзі. Ось, бачите, який. Ось. Ось який мій окропчик. Хто мені допомагав чистити, мити, різати, сушити і складати. Усім щиро-щиро дякую. Усім пока-пока.